Вуглеводи. Як обрати ті, які омолоджують? Дуже важливо розібратися в цій темі, тому що саме вуглеводи є одним з основних чинників старіння, збільшення об'єму тіла і те, що нас як і старить, так і омолоджує. Тому давайте розбиратися. Чи дійсно вуглеводи такі шкідливі? Є їх два типи. Є корисні вуглеводи, направду anti-age компоненти. Це різного виду овочі, які працюють якби щіткою для нашого шлунково-кишкового тракту. Вуглеводи з низьким глікемічним індексом просто життєво необхідні для нас. Про глікемічний індекс трошки пізніше. І ці вуглеводи направду впливають на наше омолодження. Але більшість вуглеводів, які ви споживаєте, шкідливі і сприяють набору ваги, діабету, глікації шкіри, а значить залипання колагену, а також створення цукрового обличчя. Вуглеводи несуть користь. В одному грамі вуглеводів є 4 кілокалорії енергії. Щоб розібратися, ми мусимо залізти в глибину вуглеводів і зрозуміти їхню хімію і біологію. Зазвичай вуглеводи діляться на три таких табори. Моносахариди – це вуглевод, це в одній молекулі є одна молекула глюкози цього продукту, глюкози, фруктози, галактози, дисахариди, є, коли в одній молекулі дисахариду є дві молекули глюкози, і полісахариди, в одній молекулі такого вуглеводу є енна кількість глюкоз, а тобто навіть 1000. Зрозумівши таку класифікацію, ми зараз розберемося, в яких вуглеводах є дві молекули глюкози чи одна, а в яких 1000. Окрім того, ще вуглеводи мають класифікацію на прості і складні. Прості – це які моментально розкладаються і швидко піднімають рівень цукру в крові, а складні, які роблять це помаліше. Так от, в одній молекулі цукру є дві молекули глюкози, і це дисахарид. А в одній молекулі, наприклад, картоплі чи борошна, чи крохмалу, є 1000 молекул глюкози. І якщо ми знаємо цей нюанс, то ми розуміємо, що крохмал, як представник вуглеводів, вбиває нас швидше за цукор. А де знаходиться крохмал? Зерна злаків, рис має до 86% крохмалу, пшениця до 75%, кукурудза до 72%, І, звичайно, картопля. І знаючи про шкідливість надлишків цукру, багато людей стараються не переїдати солодощів і намагаються вберегти від цього своїх дітей. Але далеко не всі розуміють, що вироби з тіста, картопля, рис і тому подібне є такими ж точно простими вуглеводами, які при мінімумі поживної цінності майже повністю перетворюються у цукор. Знаєте, приведу вам такий приклад по крохмалю. Десь колись в давні часи, коли треба було заклеювати вікна, щоб їх не дуло вітром, ми брали крохмал, розводили його в воді, брали такі смужки з газети, промазували ним цією водою з крохмалом ці смужки і клеїли вікна. І в результаті дуже класно склеювалося, трималося цілу зиму і витримувало напор вітру. Про що це говорить? Це говорить про те, що коли цей крохмал попадає у ваш шлунково-кишковий тракт, він точно так само заліпляє наші ворсинки і не дає можливість їм бути максимально корисними для нас. Тому в цьому місці подумайте, чим ви годуєте своїх дітей вранці, що переважає в харчуванні вашої сім'ї і чому саме цей цукор у вигляді крохмалу чи борошна вбиває вас швидше за найзвичайнісінький цукор. 15 грам вуглеводів – це 1 столова ложка глюкози в крові. Столова ложка, якщо набрати в неї цукор, там, власне, буде 15 грам цих вуглеводів. Так де ж воно міститься і як нам в цьому розібратися? Якщо ви дивитеся, наприклад, на етикетки в магазинах, ви можете почитати кількість глюкози в цих 100 грамах продукту. І дякуючи оцим етикеткам і оцьому порівнянню, ви зможете зрозуміти, а скільки ж глюкози попадає до вас в кров. Якщо ви розбираєте умовно етикетки, наприклад, там торта, то ви бачите, що на етикетці написано, що там в 100 грам торту є, там, ну, наприклад, там 300 грам вуглеводів. І ви зразу собі думаєте, скільки з тих вуглеводів попадає вам в кров. Це стосується піци, яка зроблена з білого борошна, вареників з картоплею, у яких і в варениках, і в картоплі є по тисячі молекул глюкози в кожній молекулі. Наш мною дуже улюблені суші, де я розумію, що кількість риби чи корисності там просто мінімальна, а максимальна кількість вуглеводів, які є із-за крохмалу в цьому рисі, а також макарони нетвердих сортів. І коли в кров попадає глюкоза, виділяється інсулін, щоб її знизити. А коли в крові є інсулін, процеси жироспалювання не відбуваються.
просто не відбуваються. Так як отримати баланс здорового схуднення і омолодження? Для цього треба вибрати хороші вуглеводи і уникати поганих. І щоб це зрозуміти, існує таблиця глікемічного індексу. Що таке глікемічний індекс? Глікемічний індекс визначає, в якій мірі той чи інший продукт викликає підвищений вміст цукру в крові та інсулінову реакцію підшлункової залози. Є продукти, які швидко піднімають цукор, а є продукти, які роблять це повільно. І, будь ласка, для вас картинка, щоб побачити, що є продукти харчові, яких нижче 40 глікемічний індекс. І вони не дають швидкої інсулінової реакції. Є продукти, у яких від 40 до 70 глікемічний індекс, то відбувається середня інсулінова реакція. А якщо вище 70, швидка інсулінова реакція. Тому запам'ятайте, що для нас корисно капуста різних видів, тому що капуста має низький глікемічний індекс. Так само і огірок, морква не такий високий. А от картопля, попкорн, пластівці, рисові, оці ніби дієтичні пластівці, сам по собі рис мають високий глікемічний індекс, а значить швидку інсулінову реакцію. Також солодкими є і горошок, який, і фруктоза яблучко, але це не така швидка інсулінова реакція, як у борошняних і крохмалистих виробах. Тому розберіться, запам'ятайте собі вироби, запам'ятайте собі продукти, які будуть вас старити. Тому що високий глікемічний індекс приводить до різкого стрибку рівня в кров, і туди відноситься цукор, цукерки, солодкі напої, білий хліб, банани, родзинки. Помірне підвищення цукру дає продукти, які мають середній глікемічний індекс від 56 до 70. Це є різнопланові фрукти, абрикоси, апельсини, вироби з борошна грубого помолу, макарони з твердих сортів пшениці, молода картопля, гарбуз. Низький глікемічний індекс – це все, що має до 50, це є повільне підвищення цукру, цільнозерновий хліб, яблука, бажано зелені, бобові, огірки, капуста, неочищений рис, йогурт без наповнювачів, гриби. Коли ви для себе зробите отаку внутрішню градацію, і ви будете розуміти, що перед вами продукти, які швидко піднімають цукор, а які повільно, ви зможете відсортувати продукти з високим глікемічним індексом на першу половину дня, а з низьким на другу, або краще повністю виключити продукти з високим глікемічним індексом.
Ну невже нам треба відмовитися повністю від вуглеводів? Відповідь однозначно, що ні. Вуглеводи відповідають за енергію нейронів, клітин крові і кори наднирників, а також м'язів. Крім цього, харчові волокна, клітковина, які також складаються з вуглеводів і не розщеплюються в шлунково-кишковому тракті, потрібні нам для того, щоб добре працював кишківник і добре працювала мікрофлора. Взагалі функції вуглеводів в організмі дуже потрібні, тому що коли вуглеводи потрапляють через нас, через нашу травну систему, вони виробляють енергію, через кровоносні судини вона йде в клітину, клітина, дякуючи цій енергії, живе і на рівні мітохондрій в нас відбувається оцей енергетичний рух. Тому вуглеводи в хорошій кількості дуже потрібні організму. Так все ж таки, це є енергія життя чи ворог для здоров'я? Чому глюкоза в крові в передозі не є така хороша? Тому що глюкоза вміє вбивати клітини. А щоб вона не вбивала ваші клітини, не вбивала білки, придуманий цілий гормональний рятувальний штаб інсулін. Інсулін ловить швидко глюкозу, яка гуляє по крові, тягне її в клітину. І якщо в клітині сьогодні енергія вже не потрібна, то це 100% буде ваш новий жир. Ось чому, якщо у вас є зайвий жир на боках, на передній черевній стінці, однозначно ви передозовуєте вуглеводи, що б ви не розповідали, які б байки би ви не розказували про своє харчування і не розповідали, тому що ваші вуглеводи видно неозброєним оком. Так в якій мірі вживати вуглеводи? Якщо перед вами є шашлик або піца, обирайте краще шашлик, тому що піца має надлишок передозування вуглеводів. І обов'язково фіксуйте кількість вуглеводів, рівень цукру у вашій крові, здаючи аналізи і прослідковуючи безпечний рівень цукру. Ну і домашнє завдання після цього уроку. В жодному випадку не потрібно себе доводити до почуття голоду, щоб ви могли з'їсти слона. Десь треба з'їсти по шкалі голоду на 4-7, щоб не переїсти і не було швидкого стрибка інсуліну в крові. Вибирайте продукти з глікемічним індексом, для того роздрукуйте собі табличку самостійно, повіште її на холодильник і буквально за тиждень часу у вас все стане ясно. Обов'язково слідкуйте за своїми вуглеводними качелями. Тут є окремо зняте відео і аналізуйте причину вуглеводних качелей. Обов'язково подивіться фільм «Цукор» і проведіть наглядний експеримент з цукром, якщо врахувавши, що в одній столовій ложці глюкози є 15 грам вуглеводів. Як виглядає цей експеримент? Будь-яка етикетка, на якій написано там 30 грам, це 2 столові ложки, 60 грам – це 4 столові ложки. Візьміть, до прикладу, те, що люблять пити ваші діти. Це солодкі напої газовані, Кока-Кола, Спрайт, Фанта, це цукерки різного плану вафлі. Подивіться на ці продукти з точки зору етикетки і поміряйте вміст глюкози ложками і по пропорції, яка вам дана. Тому добре думайте і вибирайте, як вам жити далі з хорошими вуглеводами і з поганими. Краще повністю виключіть погані вуглеводи з вашого харчування.